Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ось спочатку дам маленький анонс, а потім перейдемо вже до конкретних шахових позицій. Ось ми нарешті започаткували такі турніри. У нас є і тематичні сеанси по дебютам, і тематичні турніри, ми награємо варіанти, але ми додали от серію таких турнірів, яка називається «Зіграй краще чемпіонів світу». Я підбираю позиції з цікавих партій чемпіонів світу або матчів за звання чемпіона світу. Надсилаємо кожному зареєстрованому учаснику і граємо це і за білих, і за чорних. Вчимося, як грати за сильну сторону, так і за слабку, якщо в когось перевага. І для власників, наприклад, найкращого шахового абонементу, це все коментується, обговорюється, я дивлюся і онлайн буду коментувати це, дивитися за ходом вашого мислення, що ви розумієте, що не розумієте, як ви використовуєте час і так далі. Це все те, що не може дати аніякий бот. І мало хто з тренерів теж може це зробити. Але школа шахів ШУП це робила і продовжує робити. Можете подивитися мої попередні стріми, щоб побачити, як я працюю. Так, друзі, і це все буде, звісно, у закритому форматі. І буду, як завжди, викладати потім на файлозберігачах, так, файлообмінниках, щоб, ось бачите, завантаження, щоб ви могли скачати та отримати ці знання. Тобто це буде йти робота по вашому мисленню. В ендшпілі, наприклад, ось тут по ендшпільним буде позиціям у нас турнір, який почнеться у п'ятницю. Зареєструватися потрібно до 18 за Києвом четверга. Чим раніше зареєструєтесь, тим більше у вас буде часу на підготовку. І, найкраще, звісно, і найдешевше, найвигідніше це отримати абонемент. І прогресувати, прогресувати, прогресувати. Є такі абонементи, але є й нові абонементи, про які я вже казав, це з моменту купівлі рік. Є й ті абонементи, але там трішки інша ціна. Хочете просто зіграти? Цікаво вам перевірити свої сили. Без аналізу партії, ось просто зіграти з учнями, з тренерами школи, благодійний внесок лише 200 гривень. Так, добре, друзі, це, я думаю, цікава серія, яка допоможе багатьом шахістам проявити свої сильні сторони та показати слабкі, і на базі моїх порад, моїх конкретних порад та порад, що треба робити, щоб більш розумно використовувати час, і що потрібно робити саме вам для того, щоб ставати сильнішим, прогресувати. Я думаю, що розумні люди зроблять значний шаг вперед. Добре, друзі, ну давайте якісь повирішуємо задачки. Давно не вирішував, ви знаєте, що не дуже в мене зараз там весела ситуація, але давайте хоч трішечки мозок цей розімнемо, бо не до занять шахами ми було, ну, самостійних мені було. Ну, давайте мату три ходи, наприклад. І покоментуємо, так, заодно. Так, що в нас? Тут ферзь може розтягувати так. Ферзь, чому в 3? Бо ферзь закриється. Ферзь G5, ферзь G4, король побіжить. Король F1, ферзь G2, король E1, ферзь G1, король D2, ферзь F2 і король втікає, а тут загроза мат. Потрібно ферзь G5. Взагалі я давав пораду по таким ендшпілям ферзіву. Я казав, що ферзю потрібно мати велику траєкторію, щоб він летав. Ну, наприклад, коли ми так рятуємось вічним шахом, робимо нічию. Ферзь повинен літати як... Чим більше траєкторія його польотів, тим більше шансів досягти результату. Ну, результат це може бути вічний шах або виграш. І ось зараз ми бачили, що ферзь G5 єдине рішення, яке принаймні відразу ось виграє і веде до мату в три ходи. Що тут є ще щось? Ну, нічия, ферзь C1 чи нічия друга лінія, бачите, друзі? Тому саме ферзь G5, велика траєкторія ферзя і виграємо. Ну, король H2 або король H1, звичайно, ми б поставили мат у один хід. Запам'ятайте про цю пораду для позиції з ферзями, для закінчень з ферзями. Так, що в нас тут? Слонюрик десь пресингує. Ферзь F2, я чомусь король B3 не бачу до кінця. Король B3 взагалі не бачу. Чомусь я так на ферзь F2 зосередився. А що ж може бути ще? Ферзь 4 є. Знову таки, бачите, дальні ходи. Якщо b3, ферзь б'є 2, кінь зв'язаний, король c1 не можна слона, король d1, ферзь d2 мат. А що ще на ферзь c4? Король, якщо b1, ферзь d1 шах, кінь б'є і тура при поєднанні слона ставить мат. Ну це взагалі гарна позиція на бачення всієї дошки, на бачення ось цієї взаємодії фігур. Якщо для вас це було складно, друзі, Потрібно відпрацьовувати це, використовувати хоча б деякі з вправ по баченню дошки, по дружбі з фігурами, які я рекомендую. На каналі я розповідав про одну найлегкішу вправу, але їх дуже-дуже багато. І це все дозволяє краще відчувати поля, бачити дошку, бачити такі взаємодії. Ну і потрібно проводити самостійні роботи, самому з собою казати: ой, а що в мене випадало? Ага, слон з турою може ось так поєднуватися і так далі. Хто хоче, звичайно, більш детальні поради, ну, це вже звертайтеся до нашої школи, у будь-якому форматі ми можемо це відпрацьовувати. Окрім, наприклад, де наш магазин? Ми оновили магазин школи, друзі. І окрім просто онлайн занять, окрім наших абонементів, найкращого шахового абонементу та його урізаних версій, ось вони йдуть і на іншій сторінці є один абонемент. Окрім дуже крутезного телеграм-каналу, де ми обговорюємо дебюти, ендшпіля і дуже-дуже багато практичних моментів. Це канал, де міжнародний гросмейстер з вами працює, де він відповідає не тільки на питання інших, але й на ваші питання. І ви прогресуєте, прогресуєте, отримуєте величезну купу знань. Я не пам'ятаю, скільки він коштує зараз до кінця року. Ось з моменту купівлі до кінця року 6,5 тисяч гривень. Друзі, порахуйте, скільки часу, скільки днів, скільки знань ви отримуєте за 6,5 тисяч гривень. Це, ну, просто таких цін немає, навіть якби вас вчив би шахам четвертий розряд, чи той, хто взагалі не вміє грати. Так, і, друзі, в нас є така ще послуга, так? Трішечки вже. Ви бачите, воно перелітає туди. Ну, різниці тут великої нема, новини ж на українській все рівно. Є послуга, це професійний аналіз ваших ігор від мене, від міжнародного гросмейстра. Одна партія на сайті Fides коштує, аналіз однієї партії коштує 80, не пам'ятаю, чесно, доларів або євро. Тут ми бачимо, що за 20 партій лише 10 тисяч гривень за професійний аналіз партій. Ті, хто замовляли ці послуги, вони просто дуже-дуже раді і хочуть продовжувати і продовжують, тому що це, ну, хочуть ще ті, хто не все відпрацювали, хто не отримав ще все. Я ж не відразу їм цю партію даю. Ну, на протязі певного періоду я бачу партію, аналізую, бачу, аналізую і так далі. Ну, а, наприклад, якщо ви замовляєте 300 партій, так, це виходить 55 тисяч гривень, але якщо це поділити на ціну партії, то це виходить, друзі, дуже-дуже дешево. За суперякісний аналіз від професійного тренера, ну, який дасть вам 100% користь. І або можна 100 партій, там буде трішки дорожча ціна за партію, але ви ось отримаєте. Можете це почитати на сайті. І ще в нас є, ось де ми тут були, індивідуальний заочний курс. Можете почитати, що це таке. Це і з гросмейстром, і з майстром ФІДЕ теж дуже корисні послуги. Друзі, будь-яка з цих послуг при вашому бажанні зробить вас набагато більш обізнаним і сильним гравцем. Підтримуйте канал, вчіться у найкращих тренерів і прогресуйте.